Понад вісім мільярдів доларів фінансової підтримки Україна та Міжнародний валютний фонд досягли попередніх домовленостей щодо нової програми. Втім, гроші країна отримає, коли виконає низку вимог. Зокрема, у податковій галузі розглядають варіант оподаткування абсолютно всіх посилок із-за кордону, незалежно від вартості. Як альтернативу в уряді можуть запровадити зниження безмитного ліміту із ста п'ятдесяти євро, як зараз, до сорока п'яти євро. Все, що дорожче, відповідно, обкладатимуть податком. Нову програму від ем ве еф планують почати попри те, що попередня мала працювати до дві тисячі двадцять сьомого року. І цього разу у планах ем ве еф надати Україні удвічі менше грошей, щоб заохотити таким чином шукати внутрішні резерви. І от про нову програму ем ве еф говоритиму далі з Василем Фурманом, членом Ради Національного банку України, доктором економічних наук. Пане Василю, вітаю вас.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава. Пане Василю, отже, ем ве еф та Україна досягли попередніх домовленостей про нову чотирирічну програму фінансування на понад вісім мільярдів доларів. Але попередня мала тривати, попередня програма мала тривати до двадцять сьомого, до двадцять сьомого року. А поясніть, чому фонд вирішив запустити нову програму раніше терміну? І чи не є це сигналом про, можливо, погіршення макроекономічної ситуації в Україні?
Ну, однозначно, почну з кінця, це не є сигналом погіршення макроекономічної ситуації в Україні, а навпаки є сигналом а, того, що Україна, ну, скажімо так, планує своє майбутнє, тому що та чотирирічна програма, яка приймалася навесні двадцять третього року, у неї було декілька передумов. Ну, наприклад, одна з передумов, що активна фаза бойових дій має закінчитися була в двадцять п'ятому році. Війна, як ми бачимо, продовжується в нашій державі. Або там були деякі показники, пов'язані там з співвідношенням боргів до В В П чи дефіциту державного бюджету. Тобто вони також сьогодні в зв'язку з війною у нас є на достатньо високому рівні. І тому Україна виступила з ініціативою того, щоб те, що ми говоримо про майбутнє, тобто нам потрібно чітке розуміння, що в нас буде в наступному році, двадцять шостому, двадцять сьомому, двадцять восьмому, двадцять дев'ятому роках. Тобто є чотирьохрічна а, програма, ну, ми надіємося, що вона буде, тому що там же, дивіться, це так, була, була місія Міжнародного валютного фонду, а, досягнута на рівні а, персоналу про те, що вони підтримують саму програму майбутнє, але для цього потрібно там рішення Ради директорів Міжнародного валютного фонду. Ми надіємося, що воно таке буде і воно буде успішним для нашої держави. В умовах Великої війни Україна Критично залежна від зовнішнього фінансування. А за ці роки Великої війни ми отримали від наших партнерів, це Міжнародний валютний фонд, Європейський Союз і Сполучені Штати Америки, багато-багато інших країн, близько ста шістдесяти мільярдів доларів зовнішньої міжнародної фінансової допомоги. Ми зараз з вами говоримо лише про гроші, тому що ще є там, наприклад, гуманітарна допомога чи там військова допомога, це окреме е, питання. І якраз е, фінансова допомога нам дає можливість сьогодні мати, от ви починали нашу розмову, макроекономічну стабільність е, в державі. Ми маємо достатньо помірну інфляцію, яка зменшується. Ми маємо стабільність валютного ринку. Ситуація на валютному ринку є стабільною і контрольованою. Банківська система працює двадцять чотири на сім, збережені кошти фізичних та юридичних осіб банківської системи. Тобто якраз, ну, ми прогнозуємо наше майбутнє, і співпраця з ай ем еф для нас дуже важлива. До речі, вона ж не лише важлива з точки зору фінансів. Вони також важливі, але і з іншого боку, це і реформи в нашій державі, тому що ми маємо дійсно реформувати державу, незважаючи на велику війну, тому що Україна має вступати і до Європейського Союзу, а там, до речі, навіть, ну, дивіться, я говорив про кошти сто шістдесят мільярдів доларів, які ми отримали, а це ж близько тридцяти країн та міжнародних фінансових організацій. І в нас є там цілий ряд програм із міжнародних, дивіться, за ай ем еф це свої структурні маяки і свої реформи. Наприклад, там програма Ukraine Facility, це програма з Європейським Союзом, там також свої структурні реформи. І дуже часто будь-які програми, які приймаються, там такий є, знаєте, принцип – це реформи в обмін на гроші. Але, ну, Україна, навіть незважаючи на велику війну, ми достатньо багато робимо в цьому напрямку, щоб реформуватися. Ну і достатньо є такі позитивні оцінки цих реформ. І навіть давайте навіть дивимося на цю стару програму співпраці з Міжнародним валютним фондом. У нас було за оці там з двадцять третього року по сьогодні вісім переглядів. Вісім, тобто за всю історію нашої незалежності, нашої держави, тридцять чотири роки. У нас було дуже багато різних програм співпраці з ай ем еф, але зазвичай там на першому чи на другому, максимум на третьому перегляді програма закінчувалася. А тут ми пройшли вісім переглядів, і е, я впевнений в тому, що, ну, мовно, якби зараз питання не дискутувало, не, не дискутувалося щодо нової програми, то був би і дев'ятий там успішний перегляд, ну і так далі. До речі, якщо ми говоримо навіть про цю нову програму, то вона дає нам можливість на ці чотири роки там залучити, наскільки пам'ятаю, близько ста сорока мільярдів е, доларів. Тобто, ну, це не тільки е, кошти ай ем еф, бо ви можете задати питання, ну да, там стара програма, там, наскільки пам'ятаю, там було більше шістнадцяти мільярдів доларів, ця нова програма там вісім мільярдів, чому така велика різниця? Дивіться, питання навіть не в цифрі, тому що, ну, зі ста сорока мільярдів, ви ж самі розумієте, що там вісім мільярдів – це не така велика цифра, чи шістнадцять мільярдів, якби навіть теоретично воно було. А питання в тому, як Україна, які джерела буде залучати кошти для того, щоб ми фінансували дефіцит державного бюджету. Тому що, ще раз, ми дійсно залежні в умовах Великої війни від зовнішнього фінансування, і оце покриття дефіциту джерела покриття дефіциту, щоб оця зовнішня міжнародна фінансова допомога надходила вчасно для нас, ну, для нас, для України це дуже і дуже важливо.
Пане Василю, а серед вимог ем ве еф для отримання траншів розширення податкової бази, включно з оподаткування ФОПів з доходом понад мільйон гривень. Поясніть, будь ласка, а як це вплине на малий бізнес і чи не призведе до масового відтоку підприємців за кордон?
А, дякую за важливе запитання. Дивіться, тут хотів би зазначити про те, що коли ми говоримо про меморандум співпраці з ай ем еф, це ж не лише, ну от ви підняли лише одне питання. Так, дійсно воно дискутується, питання тому, яким чином Україна буде в тому числі за рахунок, скажімо так, оподаткування збільшувати дохідну частину, тому що велика війна потребує великих коштів для фінансування витрат на війну і відбудови нашої держави, поряд з тими коштами, які ми паралельно можемо отримувати від наших колег, партнерів з, з, ну, за кордону. Там, наприклад, дискутуються питання, пов'язані з монетарною політикою, чи валютно-курсовою політикою, чи реформою банківської системи, чи питання, скажімо так, бюджету там двадцять шостого року, чи питання реформ, ну, наприклад, там антикорупційних реформ, чи судових реформ. Повірте, там такий, ну, величезний комплексний документ, пов'язаний, ну, там більш десятки сторінок е, е, дрібного тексту, з одного боку. З іншого боку, по суті, ваше запитання. Так, дійсно, дискутується цілий ряд напрямків, яким чином Україна зможе забезпечувати збільшення дохідної частини. Ще раз, це не означає про те, що питання, от ви кажете, ну, наприклад, там один мільйон гривень і вводиться там П Д В, якщо ти, ну, якщо ти ФОП і ти більше одного мільйона. Ну, по-перше, це ж лише документ, це меморандум. І е, якщо і будуть прийматися зміни, вони будуть жорстко дискутуватися, я думаю, в Верховній Раді, і Верховна Рада буде на власний вже розсуд, тобто приймати відповідний закон, вносити чи не вносити ці зміни. Тобто, щоб ми це все розуміли, тому що тому це не лише там ФОПів, чи це не лише там оподаткування цифрових систем, чи там оподаткування, там, наприклад, посилок за кордону. Тобто це питання, так, дійсно дискутується, але це не означає, що саме в такій редакції воно саме буде прийматися. Тому що, ще раз, питання, воно, ну всі ж розуміють, дивіться, це я зараз висловлюю свою особисту точку зору. Тобто ми всі розуміємо про те, що воно дійсно носить такий значний соціальний ефект. Я бачив, як цілий ряд експертів на цю тему дискутували, наприклад, доказували про те, що так, потрібно проводити цю реформу, ну, наприклад, якщо ми говоримо про оподаткування посилок за кордону, тому що дуже багато там тіньовий бізнес використовує ці посилки для того, щоб купувати там товари там умовно в Китаї, продавати в Україні, і тому в Україні стає невигідно виробляти, тому що український виробник не в конкурентних умовах. Ну, ну, та, ну, бачите, тобто, ну так, дійсно, це така железобетонний аргумент. Або, наприклад, от, ну, мова йде про ФОПи, наприклад. Ну, дійсно, дивіться, є ФОПи, які там торгують на базарі, люди, тобто, зрозуміло, що це невеликий бізнес і, мабуть, цю систему оподаткування однозначно для цих людей потрібно зберігати.
Але ж є великий бізнес, або там середній і значно більший бізнес, який використовує ФОПи для оптимізації оподаткування. Це дуже болюча тема, яка десятками років дискутується в нашому суспільстві. Як воно буде прийматися в нашій державі, ми побачимо, питання до Верховної Ради. Але, на мою особисту точку зору як експерта, я за те, щоб з одного боку малий бізнес однозначно користувався тією системою оподаткування, яка сьогодні є, але я категорично проти того, щоб великий бізнес використовував систему ФОПів для оптимізації оподаткування.
Пане Василю, ми розуміємо, що це все дискутується, обговорюється, і, звісно, що в Верховній Раді воно може зовсім по-іншому виглядати або взагалі не голосуватися в такому вигляді, як це зараз ми обговорюємо, але піднімаємо ці питання, тому що в суспільстві виникають ці ж питання до нас, а як так буде, як...
Так.
Ну, тому хочеться почути і вашу думку з приводу цього. І от щодо імпорту посилок з-за кордону, ну це, звісно, переважно Китай.
Так. Так.
І є такі оцінки, що це може додати до бюджету до десяти мільярдів гривень на рік. Але чи не призведе це до зростання цін, якщо буде ухвалено це рішення, цін на товари для споживачів і, власне, ускладнення логістики для малого бізнесу?
Дивіться, дійсно такі побоювання є, це перше. По-друге, там цифри, я чув різні цифри, і вони значно є більшими. Тобто, якщо ми говоримо там про П Д В, яке може бути пов'язано з цими посилками, то якщо вартість, сумарна вартість, наскільки пам'ятаю, цифра чи шість, чи сім мільярдів е, доларів, то ну, двадцять відсотків від цієї цифри, то це вже однозначно там більше ніж один мільярд доларів, чи там два мільярди доларів. Але питання в іншому просто, що е, на мою особисту точку зору, е, м- тут треба питання жорстко дискутувати. Це перше. Друге, я ще раз хотів би сказати, щоб ми могли побудувати таку оптимальну модель. От ми з вами рухаємося сьогодні в Європейський Союз. І е, в Європейському Союзі це питання вже давно врегульоване. Там в тій самій Польщі чи Болгарії. Тобто, брат, не видумувати такі жовто-блакитні велосипеди, тому що так чи інакше е, нам потрібно буде при вступі гармонізувати, тобто, щоб наше українське законодавство практично, ну, відповідало тому законодавству, яке буде в Європейському Союзі. І тоді чітко, ну, скажімо так, щоб воно працювало а, одинаково, що там, щоб там, щоб не було цього там можливості десь заробляти більше. Але, от дивіться, що посилки, що ФОПи, що там цифрові платформи надзвичайно є важливим з одного боку, це моя особиста точка зору, щоб малий бізнес, який користується, він мінімально постраждав, ну або взагалі залишити так, як воно є, тобто, щоб вони не постраждали. Але великий бізнес, якщо він використовує різні можливості для того, щоб оптимізувати оподаткування, значить, такого не повинно бути. Тобто, тому що ми достатньо, Україна багата держава, ну от відверто кажучи, багата держава, у нас багаті ресурси, у нас багато можливостей заробляти, але чомусь, чомусь, ну, Україна не є, навіть берем, не беремо фактор війни, тому що війна це Велика біда, велика шкода, велике руйнування просто, але до Великої війни, тобто Україна не була там багатою державою порівняно з європейськими країнами. І нам потрібно тут кардинально щось міняти, дуже сильно міняти, щоб ми там правоохоронна, митна, податкова, бізнесове середовище, все було як у Європі. Тоді дійсно Україна може стати успішною європейською багатою державою.
На такій позитивній ноті пропоную завершити нашу розмову. Дуже дякую вам за ваш час і за те, що з нами поспілкувалися.
Дякую вам.
Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Василь Фурман, член Ради Національного банку України, доктор економічних наук. Дякую вам.
Дякую.